Псалом десятий. Переклад Івана Огієнка. Я надіюсь на Господа. Як же кажете ви до моєї душі: відлітай ти на гору свою, немов птах? Бо ось нечестиві натягують лука, міцно ставлять стрілу свою на тятиву, щоб у темряві до простосердих стріляти. Як основи зруйновано, що тоді праведний зробить? Господь у святім своїм храмі, Господь, престол Його на небесах, бачать очі Його, повіки Його випробовують людських синів. Господь випробовує праведного, а безбожного й того, хто любить насилля, ненавидить душа Його. Він спустить дощем на безбожних горюче вугілля, огонь і сірку, і вітер гарячий – це частина їхньої чаші. Бо Господь справедливий, кохає Він правду, праведний бачить обличчя Його. Переможного миру вам!